Всім привіт! Перші дні літа, стала погода, спека, погроза грозових дощів, субтропічні маси до нас прийшли. Квітують дерева бузини білої, чорної. Це саме дерева бузини чорної. Чому ж вона біла? Тому що зелена, як то кажуть. Це саме дерева, тому що стовбури у них там сантиметрів по 40 в обхваті. Ідемо перевіряти пастки. Але я сподіваюся, що на протязі тижня нас очікує, можливо, якщо все складеться і фінансово, і по часовому напрямку, подорож в заплавні ділянки, там, де роками не буває людей. Роками. Подивимося, хто там буває, окрім людей. Мені писали глядачі в коментарях, що я вам заздрю. Наш об'єкт іде до вас на контакт. Не знаю, на який контакт він до мене йде. Не побачити, не зазняти він себе не дає. Хіба ж це контакт? Та і як його тут побачиш чи зазнімеш, якщо тут такі джунглі. Джунглі. А я, як людина, глуховатий і сліпуватий. Нічого, подивимось. Можливо, і поталанить. Да. Я уявляю, як важко людям орієнтуватися, які тут перший раз. Я тут уже, мабуть, в сотий чи в 300-й раз. І кожен тиждень ці місця різні. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Що мене дивує, так це те, що я побачив сьогодні, ось тільки тут я годину йшов, побачив два рази, переходив стежку кабан. Диких кабанів я вже не бачив у цих краях, мабуть, рік. І вони як почали великий мор, велике вимирання чумне в минулому році, в лютому, так і до травня пішли всі у той світ, у світ, де повно жолудів. Так, що у нас тут? А так, це козлик сарни європейської. Ну, сарна європейська я бачив вже багато разів, вона кожен раз на пастках є. Це не цікаво. А оце вже цікавіше. Це борсучок. Цікаво те, що перші дні літа, а борсучі сім'ї вже полюють повним складом. Ось сімейка, ціла банда. Папка, мамка і двоє малят. Нехай їм щастить. А ось і звідки я бачив сліди кабана. Та тут ціле стадо. А оце іще цікавіше. Нарешті. Майже рік вже вимерли у нас усі дикі свині в заплаві із-за епізодії чуми свиней. І ось нарешті, нарешті зайшло нове стадо. Я так розумію, що кількістю більше 10 голов. Нове стадо свиней зайшло у нашу заплаву.
Ось такі спостереження пастки. Лахматого поки не видно. Дякую всім за увагу та терпіння.